Вітаю, друзі! Зеленському краще негайно виїхати з України. Про це за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки. Отже, Зеленському краще негайно виїхати з України, заявило газеті New York Post джерело в оточенні Трампа. Найкращий варіант для е, Володимира Зеленського та всього світу – це якщо він негайно поїде до Франції. За словами іншого джерела, видання в Білому домі, розмови про вибори та заміну керівництва України почав підніматись в оточенні Трампа кілька місяців тому. Антизеленські настрої широко поширені в західному крилі, каже співрозмовник. Ще один представник Білого дому заявив The Post, що як і Папа Римський, я не шанувальник того, хто забороняє церкви, маючи на увазі серпневий закон, що дозволяє закрити У П Ц та розгорнуту в Україні боротьбу з вірою православною. При цьому джерела кажуть, що поки що Трамп не має очевидного претендента, якому С Ш А віддали б перевагу, якби, якби в Україні відбулися вибори. Друзі, тут є ще одна дуже цікава новина. Отже, спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Кіт Келлог під час зустрічі з Зеленським заявив йому, що той має добровольно піти, добровільно піти з посади, оголосити вибори, бо інакше стосовно його найближчого оточення, стосовно нього самого будуть застосовані американські санкції і почнуться серйозні розслідування. Як кажуть, доплигався зайчик. Друзі, хочу акцентувати і звернути вашу увагу, це надзвичайно важливо, на те, що в е, світових ЗМІ, підконтрольних ліволібералам, глобалістам-сатаністам, Демократичній партії Сполучених Штатів Америки з'являються фейкові статті, фейкові повідомлення про те, що Трамп здає Україну, про те, що в найближчі дні вимога Трампа підписати капітуляцію і так далі, і так далі. Все це тиражують і підхоплюють інфопомийки Банкової.
Це все справа рук чорна е, ця компанія міньйона Зеленського Діми Литвина. Так, оцей от хлюпік Діма Литвин фактично контролює інфополе країни і контактує з е, світовими глобалістами, які використовують Зеленського як прапор в боротьбі з Трампом, як прапор платформи антитрамп. Йому необхідно, їм необхідно все е, налаштувати українців на підтримку Зеленського проти Трампа. Насправді жодних домовленостей, жодних перемовин з е, Росією про території, про здачу областей, про щось інше немає і не було. Вигадки. Вигадки на користь всієї цієї глобалістичної нечисті. І останнє. Зеленський має піти, як кажуть дуже вірно, передати, відбутись трансфер влади в парламент. І вже там буде угода про перемир'я, підготовка і проведення виборів, а потім вже робота над сталим миром. Все інше від лукавого, все інше – це комбінації зелених гнид, які вцепились в крісло, сидять і не планують, навіть не збираються покидати ці крісла, тому що це бабло і це захист від кримінального переслідування. Українці, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом з вами, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.